Добрий день! Вітаю на каналі Прана. Наші суперефективні інженери постійно щось вдосконалюють та апгрейдять. Цей сезон не став виключенням. Безпека дихання людей та енергетичний баланс будинків стали гаслом розробки нового покоління систем вентиляції прана. Дозвольте представити нову модель в лінійці рекуператорів прана. Це справжня кліматична станція у вашому домі. Рекуператор комплексно формує здоровий мікроклімат приміщень, збалансовує рівень вологості, створює контрольований повітрообмін, очищує та не заражує припливне повітря, видаляє відпрацьоване повітря з приміщень, наповнює кімнати свіжим, чистим повітрям. Серце системи залишилося тим же – це високоефективний мідний теплообмінник. Принцип роботи теж незмінний. Рекуператор видаляє відпрацьоване повітря з приміщень та одночасно з тим забезпечує приплив свіжого повітря з вулиці. Найбільших змін зазнав мозок рекуператора – плата керування. Для прикладу покажу плату керування до та після апгрейду. Кожен міліметр плати забезпечує низку корисних функцій. Перш за все, це зручність керування та нові режими роботи. Концепція нової серії рекуператорів прана зосереджена на безпеці для здоров'я, екологічності та енергоефективності. Це ключові параметри сучасних систем вентиляції. Всі моделі рекуператорів прана створюють гармонійний, здоровий мікроклімат приміщень. А нове покоління рекуператорів доповнює комфорт користувача безліччю нових режимів та можливостей. Давайте подивимось, як це втілюється в життя. Нова модель стала більш інформативною. На платі та в корпусі рекуператора тепер є чутливі датчики, які моніторять стан повітря в режимі реального часу. Це датчики температури, вологості, атмосферного тиску, датчик рівня СО2 та інших шкідливих елементів, датчик якості повітря ВОК. Інформація з датчиків допомагає системі працювати найбільш ефективно. Для комфорту користувачів є відображення дати та часу, таймер сну, поокреме керування двигунами, зручний мобільний додаток. Наше життя занадто насичене, щоб знаходити час на вивчення нового гаджету. В цьому сенсі рекуператор прана – ідеальний помічник. Рекуператор має функцію авто, яка в реальному часі моніторить якість повітря та вибирає оптимальний режим роботи системи. Це справжній автопілот у сфері вентиляції. Це найбільш оптимальний варіант експлуатації рекуператора, адже система в такому режимі є найбільш ефективною, енергоощадною та автономною. Спробуємо режим авто у дії. Заходимо в додаток Прана та натискаємо кнопку «Авто». Зараз рекуператор працює в режимі 1. Ми імітуємо забруднення повітря димом, лаком, запальничкою.
Датчик якості повітря відразу реагує та змінює режим на більш потужний, щоб нейтралізувати забруднення. Газоаналізатор реагує на перевищення допустимого рівня вуглекислого, чадного, природного газу, радону, алергенів та інших забрудників. Ця опція точно сподобається тим, у кого вдома маленькі діти. Рекуператор прана робить ваш дім більш безпечним. Коефіцієнт корисної дії рекуператора – часте питання користувачів. Нова модель прана визначає рівень ККД системи автоматично та виводить рівень коефіцієнту корисної дії на дисплей. Рекуператор прана стане у нагоді, якщо в вашій оселі не вистачає свіжого повітря, вікна запотівають, а стіни покриваються пліснявою. Якщо приміщення обладнане газовим котлом, колонкою, каміном або пічним опаленням, ви або ваші діти страждають на алергію. Цей рекуператор не потребує часу на вивчення. Змонтували, увімкнули режим авто, система працює на автопілоті. А ви насолоджуєтеся свіжим повітрям 24 години на 7, сповнені енергії в день та якісно відпочиваєте уві сні. До замовлення доступна базова та максимальна комплектація рекуператора прана. Приєднуйтесь до спільноти смарт-вентиляції прана.